Євросоюз доправить спостерігачів на кордон Іспанії та Гібралтару, щоб розібратися у конфлікті навколо цієї заморської території Великобританії. Офіційний Мадрид висловив протест після того, як гібралтарська влада ухвалила рішення про створення штучного рифу у прибережних водах. У відповідь уряд Іспанії посилив процедуру перевірки документів на кордоні із Гібралтаром, що стало причиною багатогодинних автомобільних заторів. Неприкрита ворожнеча, а також акти вандалізму з обох сторін дуже ускладнюють життя іспанцям та гібралтарцям, яким доводиться перетинати кордон щодня. Із наслідками конфлікту довелося зіткнутися і представникам єврейської громади Гібралтару.
The Jew here sympathizes with that because we have our problems with Israel.
Євреї Гібралтару співчувають сторонам конфлікту, адже протягом своєї історії єврейський народ дуже часто опинявся у ситуаціях, коли на нього чинився тиск.
So we always feel bullied by the rest of the world into doing things we don't want to do or into being in a position we don't want to be in. So the Gibraltarian Jew actually has a very strong feeling for this type of situation.
Тож ми розуміємо їх як ніхто. Як і в 60-х роках минулого століття, коли Іспанія закрила свої кордони для громадян Гібралтару, зараз у багатьох жителів британського володіння посилюється почуття патріотизму.
I think the Spanish did us a big favor in a weird way when they closed the frontier, because they created an identity and they created a place where everybody had to get on because we were on this little rock and it didn't, you know, you couldn't really fight, you couldn't really pick on anybody because there was nowhere to go.
Мені здається, що коли іспанський уряд закрив кордони, він, сам того не підозрюючи, зробив нам велику послугу. Це згуртувало жителів Гібралтару як ніколи раніше. Коли люди перебувають на маленькій скелястій ділянці, за межі якої неможливо вибратися, вони мусять уживатися одне з одним.
People couldn't get on a plane and go, people couldn't walk across. It was very difficult. But out of that difficulty, there arose what we have now is Gibraltar, and which is a culmination of all sorts, even though, as you see, that I'm an Orthodox Jew, so I have my identity.
Відтак у гібралтарців загострилося почуття національної самосвідомості. На сьогодні на території Гібралтару проживають представники різних національностей. Я ортодоксальна юдейка, але я беру активну участь у громадському житті, і в мене є багато друзів з інших громад.
I haven't amalgamated within the community, but I am very much part of the community. I have lots of non-Jewish friends.
Питання в тому, чи вдасться відновити дипломатичні відносини між Іспанією та Гібралтаром, не зачіпаючи проблему суверенітету британського володіння.
We won't agree in relation to sovereignty. Let's put that to one side, but let's give ourselves a space when we can discuss issues, day-to-day issues which affect
Немає жодних сумнівів у тому, що ми не зможемо домовитися з Іспанією щодо суверенітету Гібралтару. Але я вважаю, що це питання зараз можна відкласти у бік заради більш нагальних проблем, з якими люди по обидві сторони кордону стикаються щоденно.
us as communities on both sides of the frontier, and develop on those issues free of those more difficult matters in relation to sovereignty.
Давайте спочатку приділимо увагу їм, а потім перейдемо до більш серйозних питань.
Сторони мають намір вирішувати конфлікт у суді, але для цього треба дочекатися результатів розслідування Євросоюзу. Сандра Ґатман, JN1, Гібралтар.